Е, Доброго дня! Хотіла б поділитися враженнями після перевезення е, фірми Flamingo водієм Олегом та Альоною. Е, Хіба добре пам'ятаю, я залишилась дуже задоволена. Було все пройшло швидко, на вищому рівні, якісно, без зайвого стресу, комфортно. Я навіть змогла й поспати, відпочити. Пройшло все наскільки швидко, а ще плюс до цього водії мають наскільки хороше почуття гумору. Е, Навіть під час стресових ситуацій вони тримаються, заспокоюють. Тобто, скажімо, водії, які, навіть, грубо кажучи, психологи, допоможуть, підтримають в любу тяжку хвилину, зупиняться і біля якоїсь заправочки, щоб щось перекусити, так само в туалет сходити, що на сьогодні є дуже великою рідкостю, хочу відмітити. От, тому, ем, якщо на наступний раз буду повертатись в Україну, то відмічу, хотіла би повертатись саме з цими водіями. Дякую.